Ворог просувається на Донеччині біля Новоолексіївки, Кремінної Балки, Максимівки, Богоявленки та Вторецьку. Це фіксують аналітики DeepState. Що відбувається на інших напрямках і як очима військових виглядає сьогодні фронт, спитаю в Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади «Сірка». Пане Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Що на Харківському напрямку і що на Куп'янському напрямку відбувається станом сьогодні? Наскільки я розумію, ви десь в тих районах.
Підрозділ продовжує виконувати завдання на декілька відтинках одночасно. Якщо казати про смугу Глибокого, бригади, які виконують бойові завдання, надійно тримають оборону. Противник, незважаючи на намагання, успіхів на полі бою немає. Більше того, можна сказати з повною впевненістю, що ініціатива знаходиться на боці Сил оборони. Декілька тижнів тому рядом бригад були вчинені заходи по вибиванню противнику займаних позицій. Противник успішно був вибитий, противник, позиції зайняті, де знаходився противник, і як наслідок, станом на сьогоднішній день всі ці позиції утримуються. Це дуже важливо, тому що пів справи вибити окупанта і закріпитися, і утримати – це дуже складний виклик. Об'єднана робота бригад, Хартії Національної гвардії України, інших спеціальних підрозділів Сил оборони, дев'яносто другої штурмової бригади, п'ятдесят восьмої інших, дають дуже і дуже міцні результати. Ми працюємо як єдиний злагоджений механізм. Що стосується Вовчанська, ситуація дещо складніша. Противник продовжує дорівнювати, скажімо так, місто повністю з того, що залишилося, бодай трохи вціліле під нуль, під фундамент. Будівель, які б були не пошкоджені, немає. І плюс паралельно противник нарощує зусилля, завдання намагається виконувати. Завдання для противника визначено повною мірою окупувати населений пункт Вовчанськ. Проте успіхів тактичних суттєвих противника на полі бою немає. Бої на окремих відтинках дуже складні. Що стосується Куп'янського відтинку, противник мав чітко визначене завдання до початку поточного місяця повною мірою окупувати лівобережний плацдарм на лівому березі річки Оскіл, зокрема і Куп'янськ-Вузловий. Завдячуючи роботі бригад, які тримають відтинок, а це і сімдесят сьома десантно-штурмова, і перша бригада оперативного призначення Національної гвардії України, і територіальна оборона двісті п'ятої, і сорок третя механізована, всі активно працюють злагоджено, чітко, як єдине ціле, і своєчасно наноситься вогневе ураження по ворогу.
Сили, засоби неспівмірні. Противник сконцентрував величезну кількість легкоброньованої і броньованої техніки, систем реактивного вогню, безпілотники. І, звісно, це авіація. Авіація противника, вона робить зараз з Куп'янськом те, що вже зробила з Вовчанськом. Рівняють лівобережну Куп'янщину, наносячи, наносячи, наносити, наносячи, перепрошую, ураження по об'єктах цивільної інфраструктури, об'єктах критичної інфраструктури і, зокрема, закидують кожного дня каби в сам Куп'янськ правобережний. Служби працюють, залишається певна кількість цивільних, так чи інакше. Електропостачання намагається відновлювати водопостачання, але противник дуже активно і наполегливо продовжує застосовувати авіацію. Цьому можна покласти край, але для того мають бути прийняті відповідні рішення нашими партнерами про застосування високоточної зброї, контроль летовищ ближнього базування, з якої знімаються літаки з керованими бомбами, так чи інакше опиниться під нашим контролем, вони будуть вимушені мігрувати, і інтенсивність обстрілів за рахунок керованих бомб знизиться суттєво. Що стосується живої сили, найдешевшого ресурсу противника, вони об'єктивно пускають хвилями щоденно, це відбиття ряд атак, противник діє комбіновано, де може заскочити на бронетехніці, застосовує її. дев'яносто відсотків бронетехніки, яку противник застосовує на передній лінії бойового зіткнення, нищиться силами оборони. Де не може ефективно застосовувати бронетехніку, бодай щоб спішити піхоту, є такі відтинки. Там противник вдається до високомобільної техніки, двоколісні мотоцикли, баги. Так, коли вони заїжджають відразу там по п'ять, десять, п'ятнадцять мотоциклів, на цих мотоциклах знаходиться по два ворожих піхотинці, їхнє завдання максимально швидко підлетіти до передньої лінії бойового зіткнення, кинуть мотоцикл і зайняти оборонну позицію. Наступне – це піше накопичення. Противник рухається двійками по посадках, лісопосадках невпинно протягом всього світлового дня, і на поточний момент фіксується часткове переміщення і в нічний час. Не тільки в сутінках, але й в нічний час намагається наближатися, користується погодніми умовами. І плюс додатково, вперше я таке побачив по повномасштабній війні на Бахмутщині, коли ми билися з вагнерами за дорогу життя, яка проходила через Хромово, коли вони від одної лісопосадки до іншої лісопосадки прибігають в повний зріст в кількості від п'яти, шести, семи до десяти військовослужбовців ланцюгом. Зрозуміло, що переважна більшість цих військовослужбовців російських окупаційних військ гине на полі бою, але хвиля за хвилею, один добіг, два добігло, один добіг, два добігло. І як наслідок певна кількість добігає до передових наших позицій, перегруповується і намагається проштовхуватись далі вперед.
Чим обумовлено те, що противник, саме жива сила, так, я не можу підібрати іншого правильного слова, я скажу, можливо, сленгове, але лізе вперед. Що ним керує? Це виключно тваринний страх. Страх до своїх. Вони бояться повернутися, ось тільки у разі невиконання бойових завдань на полі бою, без отримання суттєвих поранень, які противник, згідно яких противник не може продовжувати виконувати бойові завдання. У разі, якщо вони повертаються в свої вихідні рубежі, проводиться роз'яснювальна робота спеціалізованими підрозділами. Достатньо часто це відбувається і за підтримки вагнерів, де російських окупантів страчують, показово карають, принижують і все, що з тим пов'язано. Відповідно, в них є одна дорога тільки вперед. А елемент пропаганди, яка достатньо сильно розвинена в Російській Федерації, не дає їм можливості мати волю здатись в полон. Тому що пропаганда каже про те, що здаватися в полон не можна по ряду причин. Це не відповідає дійсності, ми завжди дотримуємося правил, що взяття в полон, що поводження з військовополоненими. Плюс тільки на цьому відтинку на Куп'янщині чотири випадки, які я бачив особисто під час виконання бойових завдань, коли противник покінчує життя самогубством після отримання поранень. Отримує поранення і вибирає пустити собі кулю до голови, ніж продовжувати бій, намагатися рятуватися чи повернутися до своїх. Тобто з таким саме противником нам доводиться воювати, і на поточний момент, як я сказав попередньо, в визначений термін противник не зміг реалізувати завдання по окупації лівобережного плацдарму повною мірою. Зараз активні бої йдуть в населеному пункті Кругляківка, противник повною мірою ним не володів, ідуть жваві важкі бої, і плюс додатково противник намагається розширяти. Якщо ви подивитесь по карті, ось цей от виступ, да, який зараз є до лівого берега річки Оскіл, і сили оборони максимально купують ту ситуацію і не дають можливості противнику просуватися активно. Знову ж таки, я в контексті нашої розмови хотів би від всього серця і душі щиро подякувати українцям, які продовжують зберігати єдність і, незважаючи на скрутну, зокрема, і економічну ситуацію, продовжувати наполегливо підтримувати сили оборони. Зокрема, не так давно ми закрили збір на безпілотники типу «Крило» на п'ять мільйонів гривень. Це дуже суттєве посилення нашого підрозділу, це дуже суттєве посилення загального виконання бойових завдань. Ми постійно відчуваємо міцне під-, плече підтримки української нації. Дякую кожному.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, в ефірі Р Б К Україна сказав, що росіяни планують захопити Куп'янськ до Нового року. Мовляв, є конкретний дедлайн, і вони зроблять все, аби це сталося. Чи дійсно загрожують Куп'янську, ну, загрожує такий сценарій?
На початку листопада не вдалося їм виконати завдання. Звісно, для противника є визначене завдання по окупації Куп'янська повною мірою. Чи вдасться противнику до нового року зреалізувати це завдання? За моїм переконанням, ні. Дуже багато чого залежить від постачання озброєння та боєприпасів. На сьогоднішній день не може бути вдосталь боєприпасів, озброєння, але так чи інакше противника є чим бити. І дуже багато залежить від того, які додаткові сили засоби противник буде пересилати на Куп'янщину, як він буде поповнювати втрати в артилерії, в легкоброньованій техніці і, звісно, в особовому складі. І в цьому контексті я хотів би окремо звернути увагу на вояк з Північної Кореї. Так, ем, багато хто вважає, що противник їх відразу відійшли в бій на територію України. Я вважаю, що частина їх буде введена, і це вже фіксується в Курській області, а решта на тимчасово окупованих територіях України, і, зокрема, на території Російської Федерації, займуть другий ешелон оборони. Для чого це потрібно Російській Федерації? Незважаючи на те, що мобілізаційний ресурс в них достатньо великий, плюс додатково є певний соціальний договір. Російська Федерація платить гроші, за які купує життя їхніх військових. І це одобрюють, в принципі, сім'ї, які відправляють своїх синів, чоловіків, братів на війну проти України, розраховуючи, що в разі гибелі підтвердження вони додатково отримують виплати. Так влаштована Російська Федерація. Найменше, що у них є, це життя. Вони його не цінують об'єктивно. Але для того, щоб мобілізувати, навчити базово військовій справі, екіпувати і послати в бій, для цього всього потрібен час, завантаження з навчальних центрів. Відповідно, вояки з Північної Кореї – це той ресурс, який дає можливість зайняти другу лінію оборони, вивільнити вояків, які мають базовий рівень підготовки в значній кількості, а це десять тисяч військових з Північної Кореї, це майже дві бойові бригади. Відповідно, і після цього направити їх на той відтинок, де противнику потрібно отримати результат тут і сьогодні. Відповідно, так чи інакше, ми розуміємо, що найближчим часом противник буде тиснути, доки завершується турбулентна, політична турбулентність, зокрема в Штатах, до того часу, доки новий президент вступить в законні повноваження і вже будуть прийняті перші рішення по Україні. Відповідно, до цього часу ворог буде перти. Але ми щиро розраховуємо і маємо надію на те, що реакція наших партнерів, Штатів, Британії, європейських країн буде достатньо різкою, виваженою і міцною з точки зору того, що третя країна зараз вже офіційно вступає в бойові дії проти України. Спочатку це були комплектуючі боєприпаси, ракети, так, на сьогоднішній день це вже жива сила. Відповідно, реакція має бути рівнозначно дуже такою серйозною, бо в противному випадку Російська Федерація, яка розуміє лише силу, буде вдаватися до подальшої ескалації з залученням інших військовослужбовців, можливо, не тільки з Північної Кореї, а ще додаткових країн, різними способами, через підкуп, через прямі контракти, через відпускників і все, що вміє робити Росія і виконує протягом всієї війни проти України з дві тисячі чотирнадцятого року.
Пане Юрію, а якої ситуації з живою силою в силах оборони України? Напередодні ер ен бе о заявили, що сто шістдесят тисяч військових – це потреба в укомплектуванні. А окремі нардепи кажуть, що не вдасться Генштабу залучити таку кількість людей. Плюс зараз от військові поза ефіром кажуть, що Те Це Ка націлені, ну от коли вони порушників військово-облікових даних хапають на вулиці, вони їх одразу в піхоту відправляють, тому що в нас криза з піхотою. Наскільки все погано з дефіцитом живої сили, нестачею людей на фронті?
Треба дати відповідь на запитання, що ми робимо для того, щоб залучати людей до ведення бойових дій. Ми розуміємо, що бусифікація, яка зараз відбувається, це неприйнятна абсолютно ситуація, і це не спрацює. Для того, щоб спрацювали мобілізаційні процеси, необхідно дати елементи якісної підготовки і дати чітке розуміння кожному, хто є військовозобов'язаним, що військова служба – це не вирок і гибель. Військова служба – це, в першу чергу, можливості захистити найдорожчих і найдорожче – свою сім'ю, свою вулицю, свою, свій будинок, свою країну. Для тих, хто думає, що коли ворог опиниться у них на подвір'ї, він візьме гвинтівку і відіб'ється, бо є такі думки, вступлю в бій, коли прийдуть, буде пізно. Ворог забере все, і, зокрема, найцінніше ваше життя. Це просто достатньо проаналізувати, подивитися, що відбувається на території, які потрапили в окупацію. Згадати Ірпінь, Бучу, ким забути. Зараз, за моїм переконанням, є дуже позитивна ініціатива, яка почала впроваджуватись. Це дозвіл на мобілізаційні процеси безпосередньо в бойові бригади на різні посади, зокрема і на посади в випадку дев'яносто другої штурмової бригади, на штурмові посади. В чому перевага є саме такої мобілізації? Ми можемо готувати на своїх навчальних потужностях. Хто може навчити краще військовій справі, ніж той, хто вчора змінився з бойової позиції і сьогодні долучений до навчального процесу, який безпосередньо скаже, що відбувається там на лінії боєзіткнення. Хто може навчити краще протидіяти ворожим безпілотникам, як не наші пілоти, які вчора вийшли з бойової позиції, а сьогодні допомагають в заняттях підготовці штурмової піхоти, як правильно укриватися, як правильно протидіяти, який інтервал зальоту і багато чого іншого. Це насправді дає можливості високоякісно готувати особовий склад. В військовій справі, за моїм переконанням, вісімдесят відсотків має грати підготовка і лише двадцять відсотків в такій страшній війні, де застосовується все наявне озброєння, ми залишаємо на волю долі. Що я маю на увазі? Коли ти їдеш по е, визначеному маршруту, який попередньо був відпрацьований, спланований, і так сталося, що не врахували якийсь момент, що відбулася раптова перезмінка ворожих артилеристів. Це я умовно кажу, да, дуже спрощено, але щоб було зрозуміло. Відбулася перезмінка е, російських артилеристів у зв'язку з тим, що вивели якусь гармату з ладу. І в рамках пристрілки бурят не туди пульнув, да, не в той квадрат, який мав. І снаряд прилетів туди, куди треба, і знищив, на жаль, або травмував наших військових. Це називається випадок долі. Це прорахувати достатньо складно. Але підготовка, підготовка, ще раз підготовка. Я вам скажу абсолютно відверто. Ем, особисто я, як командир батальйону, до навантаження по бойовій роботі ми постійно знаходимося в навчальному процесі. У мене ні дня такого нема, щоб я не дізнався чогось нового. Чогось, що застосовують інші підрозділи ефективно, протидії, навпаки дії, комбінованому впливу. Дуже багато різної інформації. Тому ми постійно займаємося самовдосконаленням. І в моменти, коли є дві хвилини подумати, в Тіктоці ніхто не клацає. Це може робитися, як зараз ми з вами перебуваємо в ефірі, для комунікації з українським суспільством, щоб люди розуміли, на що вони допомагають, як ці ресурси використовуються, що в країні йде повномасштабна війна, який реальний стан справ. Це необхідно робити. Але загалом ми читаємо, зокрема, те, що робить противник, і деякі речі ми переймаємо в противника. Більшість, звісно, противник переймає в нас. Українці є достатньо креативною нацією, які відкриті до нових зрушень, інновацій і технологічного прогресу. Трошки більше було фінансування, я певний, що згодом могла б з'явитися серійна ракета дальнобійного радіусу дії, яка полетіла в бік окупанта. Треба фінансування, треба комплектуючі. І дай Боже, ми цього досягнемо через наших дипломатів.
Пане Юрію, дякую за розмову, дякую за інформацію. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої бригади. А, на все добре, долучайтеся до дискусії, це я звертаюся до глядачів у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.